Встановлюю Windows на ноутбук HP, на якому FreeDOS. У нас при запуску вибирається така система, наприклад, натискаємо boot меню, але нічого не відбувається. Так, ми просто вимикаємо. Тепер при запуску натискаємо клавішу F10. Переходимо в настройки BIOS. І тут далі в boot меню ми просто наш USB накопичувач переносимо на перше місце клавішею F6. Натискаємо F10 для збереження, підтверджуємо. І тепер Windows 11 повинен запуститись і почати встановлення. Все, готово.